Компанія «AUTOFocus», у нас нове надходження. Ось такий Volkswagen Passat 2013 року, оснащений дволітровим дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Автомобіль в комплектації Comfortline, як візуально, так і технічно, без будь-яких зауважень. Взути ось такі легкосплавні диски, має парктроніки по колу. Що ми маємо по салону? Має повний електропакет, підігрів та регулювання дзеркалами, ось тут відкриття багажнику, механічне регулювання сидіння водія, тканевий салончик без посторонніх запахів та зауважень. Має датчики дощу, датчики світла, мультимедійне кермо для керування аудіосистемою, без будь-яких зауважень. Ось, якщо бачите, 470 запас ходу. Має ось таку мультимедійну систему штатну, має клімат-контроль двозонний, електроручник, автохолд, система курсової стабілізації, від вмикання-вимикання парктроніків та ось така шестиступенева механічна коробка передач. Ось такий годиночок. По задньому ряду салону що ми бачимо? Задній ряд салон так само без будь-яких зауважень, посторонніх потертостей чи ще чогось. Тому, друзі, якщо ви шукаєте сімейне авто на кожен день з мінімальним розхідом палива, то цей автомобіль саме для вас. Приїздіть до нас на тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредиту або лізингу та системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо вас.